Друзі, всіх вітаю! У нас сьогодні дуже важливе відео для тих людей, хто купили собі собаку і що потрібно придбати для того, щоб ваше життя було комфортніше в вашій домівці чи в вашій сім'ї з собакою. Друзі, зараз буде дуже важливий контент. Якщо ви ще не підписані, то підпишіться, тому що контент знімаємо українською мовою для українців. І будемо вдячні, якщо ви напишете свій коментар, коли продивитеся цей ролик, чи просто поставите нам плюсик, і ми будемо знати, що ви подивились цей ролик і він став корисний для вас. А якщо є що додати, обов'язково добавте, ми на це звернемо увагу і може знімемо ще один ролик і зробимо наш канал українською мовою ще корисніший для всіх наших глядачів. Дуже уважними будьте, це корисні поради від нашої школи для собачок DRED. Перед тим, як ви хочете собаку привезти до себе додому, ви повинні обов'язково звозити її до ветеринарного лікаря. Він зробить діагностику вашої собаки, він вас запитає про всі моменти, які стосуються її харчування, тим, чи ви хочете її побалувати. Ви можете задавати питання, чи це можна давати собаці, тому що не всі продукти, які їмо ми, підходять для наших собак, і це дуже важливо знати. Тепер слідуюче, які речі обов'язково треба купити, а які не потрібні. По-перше, зверніть увагу на смаколики, які ви купуєте. Вони є різної якості, є різні виробники, вони є з хімією, з фарбовані, інгредієнти, які додають їх, щоб вони довше зберігалися. Звертайте увагу на якісні продукти, які не будуть потім відображатися на здоров'ї вашої собаки. Другий головний варіант – це ті іграшки, які ви купуєте. Вам будуть радити дуже багатий вибір іграшок. Вибирайте тільки професіональні іграшки, тому що дешева іграшка, собака швидко її може розгризати. І якщо часточки цієї резинової іграшки чи іншої якоїсь тряпчаної будуть попадати їй в желудок, ви приїдете на прийом до ветеринарного лікаря, і це займе у вас декілька днів, тому що може бути стаціонар, можна, може ще щось. Зверніться краще до проф-, до професіоналів, вони вам допоможуть з вибором ласощів та іграшок для собак, щоб вони були професійного рівня, щоб собака не могла себе, по-перше, травмувати і нашкодити собі, своєму ш-, своєму шлунку там, і оці всі речі. Якщо потрібна буде консультація, звернетеся в школу, з оцим допоможемо. Все, побігли далі. Що потрібно купувати для собаки, коли її берете? Оце прям зараз берете листочок і записуєте, тому що це важливі речі, які треба купити, коли собака до вас приїжджає. Спочатку ви возите до лікаря, потім ви йдете в магазин, ви це все купуєте, а потім уже ви берете собаку, тому що щоб ви були підготовлені до всього. Чому я кажу так? Собака приїжджає в ваш дім, і вам потрібно що зробити? Правильно, щоб у неї було своє місце, потім, щоб у неї був свій повідочок, нашийничок, іграшки І речі, з якими ви ходите на прогулянку. А це може бути пакет для уборки за собакою, сумочки, ви можете їх чіпляти на пояс і вже йти, щоб собака отримала ласощі. Краще всього брати жилетку. У нас є відео, де я казав про ритуали. Подивіться це відео, воно важливо, коли людина теж бере собаку і вони налагоджують між собою зв'язок і без слів друг другу допомагають зрозуміти, що зараз буде, чи заняття буде, чи вигул буде, чи годування. Це ритуали, це в іншому відео. А зараз я просто доповним цим, щоб ви подивилися, і це буде дуже корисне теж відео. Друзі, у нас є спеціальні умови для наших військових, які боронять нашу Україну. Вони воюють на своєму фронті, а ми на своєму теж допомагаємо військовим. До нас зараз звернулись більше дванадцяти військових, які залишили своїх собачок в нашій школі навчать. Ми робимо гарну справу для них, а вони роблять гарну справу для всієї України. Дякую, що бороните нас. Слава Україні! Смерть ворогам! Обов'язково Україна переможе. Це тільки питання часу. Дякуємо, що ми можемо почувати себе в безпеці, знімати для вас корисний контент, а ви нас бороните і даєте нам впевненість у перемозі, що скоро буде перемога. Дякую. Тепер хочу перечислити, які конкретно треба речі купити. Це повідок, нашийник, миски, корми, бокси для кормів, серветки, бокс для того, щоб собачка там, щоб закривати її на деякий час. Якщо вона буде без догляду, ви можете закрити її в боксі, підготуватись до заняття, а потім виходить. І дуже важливо, запишіть противоалергічні засоби. Чому? Ви перший раз у вас собака, ви йдете на прогулянку, її може вкусити якийсь там комар, чи оса, бджола, чи шершень, неважливо. Якщо вона вкусить якусь комаху, яка може нашкодити собаці, подиметься алергія чи якісь запальні процеси, то від запалення теж повинні бути чи таблетки, чи уколи. Кращі уколи, вони дуже швидко діють, поки доїдете до ветеринарної лікарні, воно вже все спрацює, а лікар далі зробить свою справу. І ще одне, дивіться, якщо це частний дім, то важливо заздалегідь зробити місце, де буде жити ваша собака. Це може бути вольєр, це може бути будка, це може бути лежак. Оці всі речі треба підготувати до того, як собака до вас прийде, тому що коли вже буде собака, ви почнете там цим займатися, будете втрачати час на те, щоб займатися покупками для собаки, а собака буде займатися своїми справами. Дуже багато часу треба приділити цуцику, який вже до вас приїхав, і не відволікатися на інші процеси, які неважливі будуть в той час для собаки, тому що вона захоче більше уваги, вона хоче Бачити більше нового власнику і краще займіться корисним це навчанням собаки, як себе поводити вдома і привчити до тих речей, які ви вже купили заздалегідь, а не їздити і купляти ці речі і не знати, а що купувати, а підійде це, не підійде. Тому це треба робити заздалегідь. Якщо не знаєте, чи ви хочете купити ті речі, які ми не назвали, ви можете проконсультуватися в нашій школі, і ми допоможемо вибрати те, що потрібно вам для навчання вашої собаки. І ще одна із важливих речей, яку хотів додати. Вам радять купити амуніцію, а ви такі думаєте, о, дивіться, ця коштує там триста гривень, а ця коштує тисячу двісті. Ціна більша набагато, але коли задають питання, яка з цих краще, кажуть, та і ця нормальна, і ця нормальна. Друзі, не шуткуйте з амуніцією, тому що привожу приклад, якщо ви купуєте дешевий повідок та нашийник, і собака буде, будете гратися з собакою біля дороги, чи в лісі граєтеся, щось вистрибне і спугає вашу собаку, і вона кудись побіжить, вона може розірвати, якщо це неякісна амуніція для собаки, можуть там кльопки відлітати, може карабін ламатися, якщо це там силуміновий, а не алюмінієвий. Він. Бувають речі, які негарної якості, люди купують і думають, та що це собака, там, що вона зробить. І повірте, я за свій двадцятирічний опит бачу, як багато амуніції просто рветься, собаки вибігають на дорогу, їх збивають машини, це не дуже добре, це люди, які перший раз потрапили до нас на навчання, вони не знають, як себе поводить, з дешевою амуніцією приїхали і навіть не, не доїхали ще до школи, а вже трапилася біда. Тому що собаки можуть знягати, знімати ошейники через голову, є неякісні карабіни на повідочках, які самі відстігаються. З цим, будь ласка, не шуткуйте. Це вже написано кров'ю, тому що якщо собака чогось спугалася чи зняла сама нашийник і побігла з перепугу туди, куди вона просто бачить, будете мати проблему, яку вирішують не зразу. Тому що коли вже собака без повідка і над нею нема контроля, то у вас є хаос, який ви не контролюєте. Будь ласка, будьте відповідальними, відносьтесь до покупки собаки заплановано. Це заздалегідь купити все, що потрібно. Ще підведу ще раз ітоги. Це гарну якісну амуніцію, гарні корми чи гарну їжу, лежачки, повідки, нашийники, гарний корм підібрати, звозити до ветлікаря, щоб він подивився на якість вашої собаки і дав якісь поради по годуванню. Проводьте більше часу, уділяйте корисний час для занять, вигулу, та коли собака буде відпочивати, дайте їй те місце, яке їй сподобається, покладіть там лежачок, хай вона відпочиває до слідуючого заняття чи іграми разом з вами. Так, друзі, ми вам розповіли те, що робити потрібно, і те, що робити не потрібно. Якщо у вас є якісь варіанти, ви можете написати їх знизу. Ми обов'язково перечитаємо, і може ваш варіант буде комусь корисний. Напишіть свій список і поділіться з нами. Ми будемо дуже вдячні вам. І ще раз нагадую, ми школа для собачок, у нас є як готель, Так і школа, де ми навчаємо собак любих порід, неважливо якого віку, але ми робимо результат, який задовольнить усіх. Собака буде слухатися дуже круто за тридцять днів. У нас одні з найкращих умов не тільки в Україні, а ще й в світі, тому що я подорожував, подивився, які умови є в світі. Якщо ви хочете, щоб ваша собака навчалась дуже в крутих, комфортних умовах, звертайтеся до нашої школи, ми вам допоможемо з навчанням і зробимо все на високому рівні. Пишіть нам в приватні повідомлення чи телефонуйте на номер, який ви бачите по екрану. Друзі, чекаємо вас на навчання. Раді будемо бачити. Всього найкращого і до побачення.